А чи готували ви хоч раз в своєму житті домашній коньяк? Ділюся з вами рецептом. Нам потрібно три літри горілки. Далі беремо сушені яблука та добре промиваємо їх. Гарно просушуємо паперовим рушничком. Вкидаємо їх в наш чудонапій, накриваємо кришкою та рушником, ставимо в темне місце на три доби. Тепер проціджуємо все через марлю. Далі додаємо чорний листовий чай, цукор, все перемішуємо. Залишилось додати на кінчику ножа ванілін, чорний горошок та лаврове листя. Знову накриваємо, ставимо в темне місце та залишаємо на три доби. При цьому кожного дня перемішуйте цукор. Ну що, залишилося процідити коньяк та запросити друзів. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.